Слава Богу, брати і сестри. Дуже приємно бути разом з вами, разом слухати Слово Боже. І коли Бог працює над нашими серцями, коли ми слухаємо, це для нас добре, ми збудовуємося, ми збагачуємось. Хочу розказати про себе. Одного разу також Господь постукав в моє серце, я зібрав речі і поїхав навчатися в біблійну школу. Після навчання біблійної школи <clears throat> переїхав в одне із сіл на Волині, це за 150 кілометрів від батьківського дому. Переїхав туди, і ми почали там трудитися. Я навіть, коли їхав, навіть не визнавав, що це буде на довгий час, що це буде довгий період в моєму житті. Я думав, що може це рік, може два, ну максимум. Але так сталося, що вже сьомий рік ми там несемо працю, проповідуємо. У нас є чудова команда, ми проповідуємо різними, різними способами для людей, які не знають Бога, людей, які живуть грішним і безбожним життям. Хороше таке село, велике, але багато людей, які не знають Бога. Багато діток, багато підлітків, і потрібно багато часу, багато праці вкладати, щоб людям проповідувати різними, різними способами. Я хотів би поділитися також деякими думками, щоб ми пороздумали, щоб воно було для нашого підкріплення, збудування, щоб ми роздумали над Словом Божим. <clears throat> Одного вечора я роздумував над однією такою стороною нашого життя, і роздумуючи, я думаю, перед тим, як в нашій країні війна розпочалася, то щоб вона розпочалася, потрібно було для російських військ перетнути кордон нашої країни. І коли вони перетнули кордон, межу, розпочалася війна. Розпочалася війна. І я роздумував, саме хочу говорити про це, і роздумав про межі. Про межі. Межі бувають в різних, різних сферах чи речах нашого життя. Дуже в багатьох і дуже в різних. Наприклад, коли на наше поле хтось перетинає межу, заходить, там є також межа, починаються проблеми. Межі є в сім'ях, межі є в церкві, обмеження є в церкві, межі є в нашій державі і ще в багатьох, багатьох різних сферах нашого життя є межі. Межа є до того, в кожної людини до гріха є межа. І я, роздумуючи над цим в багатьох сферах, коли людина перетинає межу, коли людина порушує межу, починаються проблеми. Починаються проблеми. Коли людина порушує цю межу, починаються проблеми. І коли ми купили будинок, і також я Подзвонив до чоловіка, який приїжджає відмірювати межі, відбивати. І коли він відбив ті межі, то так сталося, що наша межа з сусідами, вона не зовсім правильна. Приблизно на пів метра сусіди в нас, якби зайшли до нас. І коли ти починаєш це вирішувати, відбуваються проблеми. І порою навіть простіше може ці межі якось не дотримуватись, щоб не було проблем. І я, роздумуючи над цією такою стороною нашого життя в Біблії, читаючи Біблію, є дуже цікава історія, коли для одного чоловіка також були поставлені межі. Для одного чоловіка були обмеження, і він не мав їх порушувати. Я прочитаю цю історію, це буде перша книга царів, другий розділ із 36 вірша. <clears throat> Перша книга царів, другий розділ із 36 вірша. Написані такі слова. «І послав цар, і покликав Шім'ї, та й сказав йому: збудуй собі дім в Єрусалимі, й осядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш, кров твоя буде на голові твоїй. І сказав Шім'ї: добра ця річ, добра ця річ, як наказав пан мій цар, так зробить раб твій. І сидів Шім'ї в Єрусалимі багато днів. І сталося в кінці 3 років, і втекли двоє рабів Шім'ї до Ахіша, Махіного сина, гатського царя, і донесли Шім'ї, говорячи: ось раби твої, твої в Гаті. І встав Шім'ї, осідлав осла свого та й подався до Ахіша, щоб шукати своїх рабів. І пішов Шім'ї і привів своїх рабів з Гату. А Соломонові донесено, що Шім'ї пішов з Єрусалиму в Гат і вернувся. І послав цар, і покликав Шім'ї, та й сказав до нього: чи ж я не заприсяг тебе Господом і не взяв свідка проти тебе, говорячи, того дня, коли ти вийдеш і підеш туди чи сюди, щоб ти добре знав, що конче помреш. І ти сказав мені: добре, добра ця річ, що чув я. І чому ти не додержався Господньої присяги та й наказав присяги та наказа, що я наказав був тобі? Всім нам відома, знайома історія про те, коли Шім'ї, це був чоловік, який робив багато зла для Давида. Багато недобрих речей він говорив, багато зла він виливав до Давида. Але Давид не причинив йому жодного зла, не зробив йому нічого Нічого не захищаючи себе, хоча мав владу, хоча міг це зробити. І також ми бачимо, що Соломон, він покликав цього чоловіка і обмежив його, поставив його межі. Коли ти будеш жити в Єрусалимі, буде в тебе все добре. Але запам'ятай, коли ти вийдеш з Єрусалиму, коли ти перетнеш ці межі, порушиш ці межі, ти помреш. І ми знаємо і бачимо, що Шімі, він сказав: добра ця річ, я згідний. І він жив, написано, вже 3 роки пройшло, і жив, він вже привик, що все добре здається, але одного разу він порушив ці межі. Здається, хай би ті раби пішли, хай би лучше вони пропали десь і не було у тебе тих рабів. Але ми бачимо, що Шімій, він поніс покарання за те, що він перейшов цю межу, за те, що він порушив цю межу, яка була встановлена для нього. Він це знав. Він знав, що він дав обіцянку, він знав, що він буде покараний. Але коли він вже привик, коли він вже, можливо, трошки розслабився, і тоді прийшов час, коли він перетнув цю межу, коли він перейшов цю межу. І я так роздумав, межа – це те, що відділяє нас від чогось недоброго чи чогось не нашого. Відділяє від того, що ми не можемо того робити, чи туди йти, чи те виконувати. Це не наше. І межі бувають, як я говорив, в багатьох сферах нашого життя. Дуже добре, коли ми можемо себе в чомусь обмежувати, в чомусь корисному обмежувати. Наприклад, менше користуватися мобільним телефоном, щоб більше зростати в Бозі, щоб більше молитися. Дуже добре, коли ми обмежуємо себе чимось корисним, щоб зближуватись з Богом. Це є добре, це є корисно для нас, це є приємно для нас. І добре, коли ми ставимо для себе обмеження чи межі, які нас застерігають, які нас оберігають і які ми прикладаємо зусилля, щоб їх не перетинати. Але також і для нас є встановлені межі, яких ми не встановляли. Є межі, які встановила для нас держава. І ми маємо коритися державі, ми маємо прикладати зусилля, щоб їх дотримуватися, ці межі, щоб ми їх виконували, тому що ми знаємо, що це також за це буде, коли ми будемо порушувати закони, порушувати різні обмеження, ми будемо нести покарання, ми будемо нести відповідальність. Але також ще є межі, які встановлені не людьми, які встановлені для нашого застереження, для того, щоб ми не втрачували спасіння, і для того, щоб ми щоб виконуючи їх, щоб ми мали спасіння. Це межі, які встановив для нас Господь. Ще з початку світу, коли Бог створив Адама і Єву, Він їх обмежив. Він сказав, все можете брати, тільки з одного дерева. Але людина, на жаль, дуже часто порушує ці межі. Читаючи Слово Боже, читаючи Біблію, ми можемо бачити, скільки багато різних обмежень Бог дає для нас. Дає для нас, людей, щоб ми мали спасіння, щоб, виконуючи ці закони, ці постанови, щоб ми, не перетинаючи цієї межі, щоб ми були спасені, щоб ми мали спільність з Христом, спільність з Богом. Але Шім'ї, який знав, що коли він перейде цю межу, він знав, але коли життя його вже так повсякденне, може, проходило, він чи якось не вважав це серйозним, чи якось, можливо, чи трошки забув. І також в нашому житті ми можемо жити. Ми знаємо багато речей, що не можна цього робити. Але часом буває, що ми перетинаємо ці межі, які для нас заборонені, яке ми не можемо робити. Але коли ми перетинаємо межі, які встановив для нас Господь, то кожен із нас буде нести відповідальність за себе. Кожна людина, яка зробила якусь річ, яку не можна робити, яка заборонена, кожен із нас буде нести відповідальність за себе. Я хотів би нас закликати, щоб ми роздумували про це, щоб ми молилися про це, щоб ми переживали про це, щоб ми старалися не перетинати межі, які встановив для нас Господь. Читаючи Слово Боже, ми розуміємо, ми бачимо, ми знаємо. Я хочу нас закликати, щоб ми прикладали зусилля, щоб не перетинати тих меж, які встановив для нас Господь. Я хочу нас закликати, щоб ми також мали ціль встановлювати для себе межі, які нас збудовують, обмеження, які нас збудовують, які для нас корисні, які для нас важливі, щоб більш і більш зблизуватись з Богом. І ще хочу сказати, нас закликати, щоб ми перевіряли своє життя. І коли є такі періоди, коли ми десь переступали цю межу, яка розділяє, яка веде до гріха. Коли ми переступали цю межу, коли ми десь згрішили, коли ми десь не встої, коли ми десь спотикнулися, коли ми перетнули цю межу, щоб ми приходили в щирому покаянні перед Богом. І Він чує, Він знає наше життя. Але коли ми щиро в покаянні приходимо до Ісуса Христа, коли ми визнаємо те, що ми десь перетнули цю межу, те, що ми десь не встояли, що ми десь спотикнулися, Ісус Христос, Він прощає. І я хочу нас закликати, щоб ми зверталися до Ісуса Христа, довіряли своє життя в Його руки. Хай поблагословить кожного із нас Господь. Амінь.